Якою буде відповідь України на масовані обстріли?
Китаю оточує Австралію, змушуючи цивільні рейси змінювати маршрут. Вже місяць військові кораблі Китаю ходять довкола континенту. Зокрема, вони заходили та виходили з її економічної зони, а також проводили навчання з бойовою стріляниною. Що з цим світом не так? Так, два австралійські паливні танкери, вкрай важливі для далеких операцій, виведені з ладу. На двох китайських військових кораблях встановлено 144 вертикальні пускові установки. Тим часом на всьому флоті Австралії, що складається з 10 військових кораблів, їх лише 200. Що воно буде, да? Що воно буде в морі? Китайські кораблі, що вони там хочуть? Чи вони вже готують третю світову? Що там коїться? Чекаємо звідти не дуже гарні новини, м'яко кажучи, бо задача стоїть перед китайцями – це демонстрація сили, за яку вони отримали дуже великі кошти. Тобто хтось на це сидить і дивиться. Нагадує фільм, серіал «Таблетки для пам'яті» напишіть. А то я вже забула, в минулий раз писала. Ну, цей серіал там, де дяді, значить, багаті дивляться на людей, як вони за гроші вбивають один одного. Китайський чи японський, який він. Дякую вам за розуміння. Так, поїхали далі. Значить, 2 квітня буде дуже великим днем, заявив Трамп. Що таке, Пасху перенесли чи що? Також його заяви. Прямо зараз наші люди їдуть до Рашки. Тепер справа за Рашкою. Угу. Європейський Союз був створений для того, щоб використовувати США у своїх інтересах. От я прям бачу, да, от люди зібралися і такі. Так, ну що? Яка у нас ціль? Яка мета? Використовувати Штати. Все, поїхали. Ми відповімо на зустрічні мита ЄС. <clears throat> 2 квітня. Що має на увазі Трамп, про що мова, що за великий день? Гра в кальмара. Дякую. Хтось із вас підказав. Дуже голосно. Так, 2 квітня, 2 квітня, що за день?
Не друге, а скоріш за все з 4 по 6 квітня є дійсно подарунок, який створений далеко не руками Трампа. Це буде новина звучати для нас із вами як подарунок, як типа щось таке класне, глобальне. Подивимось, коли вона прозвучить, чи дійсно це так, подарунок для нас це чи ні. Чому не співпаде ця дата заявлена з тією, що буде? Тому що, як завжди, не співпадають слова з діями, дії з думками, ну таке лебідь, рак і щука там, знаєте, в голові в однієї людини. Але заготовочка вже є. Подивимося, що воно буде. 100 гривень, брешу, 1000 гривень донат, дякую, молодці. Так, поїхали далі. Що тут ще за заяви? 2 квітня, ага. Значить, справа за Рашкою, ми вчора це дивилися. Європейський Союз був створений. Ми відповімо на зустрічні мита ЄС. <clears throat> Штати вводять мита ЄС. Давайте так, як це все вплине на нас? Їх ігри. Що буде при цьому з нами? 300 гривень донат, красавчики, молодці. І карти кажуть, як можна зробити погано людям, яким і так дуже сильно хірово. Ну, типа, чим ви нас хочете тут здивувати? Я теж так думаю, дякую. Далі поїхали. Рашисти хочуть замінити Зеленського, встановити маріонетковий режим та зробити Україну великою Австрією з конституційною гарантією нейтралітету. Щось таке схоже ми з вами бачили. Пам'ятаєте, коли дивилися, чи можемо ми повернути всі території? Карти сказали, що навіть такий варіант, він можливий. Ну, типу, він вважається фантастикою, але він можливий. Та чи залишимося ми при цьому вільними, і чи будемо ми мати майбутнє, за яке зараз помираємо? Оце дуже велике питання у нас було. Погодившись на 30-денне припинення вогню, Україна дипломатичним шляхом поставила Рашку у глухий кут. Тепер Кремль ризикує опинитися в ролі перешкоди на шляху до миру і викликати гнів Трампа. О, не дай Бог. Мета Москви – обдурити адміністрацію Трампа і укласти угоду, яка виглядатиме так, ніби Трамп отримає те, що хоче, просто припинення вогню, а насправді вона призведе до того, чого хоче Рашка – контроль над Україною. Так, тут цікаво подивитися.
Чи обдурить, так як тут сказано, Кремль Штати? В цьому можна навіть не сумніватися, це відбувається і зараз. Значить, рашисти готують якийсь великий теракт. У них зірвався головний козир в ньому. Це або людина, або щось, організація якась, якась одиниця важлива. Вони будуть тягнути час відповіддю, психувати, огризатися, а потім зрозуміють, що типа хер з вами, якщо у нас тут не сталося так, як ми хотіли вам зашкодити, ми це зробимо пізніше і підемо на поступки. <clears throat> Британія та Франція обговорюють удари по ЗС РФ у разі порушення перемир'я в Україні. Європейським миротворцям можуть дозволити атакувати ЗС рашистів у разі порушення домовленості про припинення вогню. Західний чиновник уточнив, що йдеться про прямі і негайні удари по рашистських об'єктах. За його словами, план передбачає формування достатнього контингенту, щоб утримувати РФ від нового нападу на Україну. У плані забезпечити місію важкою технікою та запасами зброї, які будуть перекинути, тра-та-та. Так, згідно з припущенням, війська розмістять на ключових об'єктах інфраструктури, таких як АЕС, підтримують західну авіацію та флотом. Лінія фронту контролюватиметься дистанційно за допомогою БПЛА. Та ви що, ану. План європейських миротворців. Давайте спершу з цього почнемо. План європейських миротворців.
Так, воно так і буде. Єдине, що де вони будуть, і як вони будуть розуміти, що якщо вони будуть не на лінії зіткнення безпосередньо, як вони зрозуміють, що рашисти не порушили умови. Оце важливо розуміти, як це буде. І щодо негайних ударів по енергооб'єктах рашистських, якщо вони порушать перемир'я. Чи буде так? 200 гривень донат, молодці. З такими темпами завтра вже щось оплатимо для наших захисників. Так, чи буде так, що вони будуть хірачить по рашистах, якщо ті не будуть дотримуватися перемир'я? Очам не вірю, але так. Ну, тобто когось вже там добряче дістала ця парашка. Це дуже добре. Дуже добре. Британія, Франція молодці. Так, мир в Україні неможливий до 26-го року. Європейська розвідка отримала документи із жорсткими вимогами Рашки на мирних переговорах. Основні тези. Повний демонтаж чинного уряду. Ну, це і так зрозуміло, що вони це хочуть. Документ, складений у лютому Московським аналітичним центром, тісно пов'язаний із ФСБ рашистів, викладає максималістські вимоги Москви. Значить, Рашка має послабити переговорні позиції США щодо України, опустити, обісрати Трампа щодо недосягнення мирної угоди у 100-денний термін, буферна зона на північному сході, демілітаризована зона на півдні, включно з частиною Одеської області. Хер вам в сраку. Кончені ви тварі. А те, що прописано, умови рашистів. Чи буде так? <clears throat> Карти кажуть, що вони б краще думали, як вони далі втримають те, що вони вже заграбастили. А це буде надалі робити дуже і дуже складно.